Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп. Дятел Тук-Тук махає нам крилом. Привіт, Тук-Тук. Ти шукаєш Хоп-Хопа? Ку-ку. <laughs> Ти зрозумів, де він ховається? У візочку з іграшками.
Привіт!
Ой, що це? Візочок трясеться. Схоже, в ній є ще багато цікавого. Обережно. Хоп-хоп, не можна кидатися іграшками. А що це за різнокольорові формочки? Тук-тук приніс намистинки. <laughs> Ти хочеш приготувати суп із намистин? А що приніс Хоп-Хоп?
Кораблик.
Гарний кораблик. Тук-тук, кораблик можна запускати у воду. А це рятувальний круг. За правилами безпеки, рятувальний круг має бути на кожному кораблі. Відмінно. <laughs> Тук-тук, що ти робиш? Застряг? Допоможи, будь ласка, Хоп-Хоп.
Дякую. До кораблика згори потрібно вставляти різнокольорові формочки. Бачите для них місце? Спробуйте встановити формочки на кораблик. Спочатку червона формочка. Висип з неї намистини, хоп-хопе. Висипай обережно. Молодець. Пташки, скільки у вас формочок? Одна, дві, три. Ставте їх на корабель. Червона, зелена та жовта. Відмінно. Хоп-хоп побіг відкривати воду. Вода ллється і наповнює раковину. Раковина повна. Це буде озеро для кораблика. Запускаємо кораблик. Ту-ту! Кораблик плаває від одного берега до іншого. А формочками можна зачерпувати воду. Водоспад! <laughs> Давайте переливати воду з однієї формочки в іншу, із жовтої до зеленої, із зеленої до червоної, а з червоної... Хоп-хоп миє крила? <laughs> Ой, а ось повз раковини лити не треба, хоп-хопе. Хоп-хоп, ти куди? Біжи, подивися, що вигадало совеня. Хоп-хоп вирішив запустити кораблик у басейн. У ньому багато місця.
Пливе.
А на кораблику попливе метелик. <laughs>
Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп. Здоров був, совеня Хоп Хоп.
Привіт!
Обережно.
<laughs>
Шматочок іграшкової траси випав із мотоцикла. Який красивий метелик! Ой, Тук-Тук упіймав його сачком. Відпустиш метелика? Молодець. Це частина траси. Хоп-Хоп її впустив. Хочеш пограти? Ти хочеш зробити гірку. Хм, так не вийде. Щоб вийшла гірка, цю деталь треба на щось встановити. Так, камінь підійде. Добре. <laughs> Тук-тук для цієї гірки дуже великий, але по ній можна покатати щось маленьке. Ожину? Спробуй. Вийшло. Але знаєш, Тук-тук, зі справжніми ягодами краще не грати. Ой, ожина зникла. Твою солодку ягоду взяла мурашка. Вона несе її в мурашник.
Ходімо грати. Ходімо грати.
Совеня Хоп Хоп кличе Тук-тука збирати іграшкову трасу. Поїхали, пташки. Розвантажуйте мотоцикл. Як багато деталей.
Все.
Молодці! Тепер деталі треба правильно з'єднати, щоб вийшла траса для машинки. Майже готово. Поставимо місток. Оп. І колесо. Хоп-хоп, ти куди? Стоп! Тук-тук, ця гірка для тебе надто маленька. Вона підійде іграшковій машинці. Дивись, хоп-хоп привіз візок із іграшками. Де там машинка? Ось вона.
Три, два, один, запуск!
Машинка поїхала і зупинилась.
Штовхай!
У тук-тука вийшло.
Бр-др. Бр-бр-бр-бр-др.
Дятел Тук-тук знайшов водія. Машину поведе жовте гумове каченя. Як весело пташкам грати разом. Пограємось ще.
Бі-бі, бр, бі-бі, бі-бі, др. <laughs>
Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп. Привіт, Хоп-Хопе.
Е.
Не відповідає. Він дуже зайнятий.
Ку-ку.
Дятел та совеня грають у піжмурки.
Ой. И.
Треба ловити один одного із заплющеними очима. <laughs> Це не тук-тук. Ой, обережно. Спіймав.
<laughs>
Тепер водить дятел. Хоп-хоп, скажи ку-ку. Ти готуєш другові якийсь сюрприз? <laughs> Тук-тук, це не хоп-хоп.
Ку-ку.
Тук-тук знайшов сюрприз.
<laughs>
Що це, пташки?
Машинка.
Чуєте? У коробці ще щось є. Пульт керування.
<laughs> Це не машинка.
Совеня правий. Це не машинка. <laughs> І не телефон. Цей пульт потрібний для того, щоб керувати іграшкою.
<laughs>
Натискай на кнопки.
Вперед. Назад.
Тепер черга тук-тука. Виходить, машинка їде. Тук-тук вважає, що можна керувати метеликом. І равликом теж. Що, не виходить?
<laughs>
Давайте краще пограємось з машинкою.
Вперед. Назад.
Совеня придумав нову гру. Він кладе малину на машинку та відвозить її тук-туку.
Няу, няу, няу.
Тук-тук чавкає.
Няу, няу.
Ще малина. І ще. І ще. Як швидко. Бі-біп, бі-біп. Здається, хтось об'ївся. Тук-тук більше не бажає малину. Совеня, придумай іншу гру.
М-м-м. А!
Кубики? Пташки, ви вирішили пограти у кубики?
Ні.
Ви будуєте замок?
Ні. Ні.
А, це перешкоди на гоночній трасі. Машинка має об'їжджати башточки з кубиків. Вперед! Виходить. Машинка об'їхала усі перешкоди. Ура! Хм, щось не так. Машинка не їде. Що трапилося?
Бензин закінчився. Зламалося.
Пташки, не засмучуйтесь. Іграшковим машинкам не потрібен бензин. У машинки сів акумулятор. Його можна зарядити, і все запрацює.
Ідея.
Хоп-хоп, ти куди? Ти приніс бантик зі стрічки?
<laughs>
Смішний тук-тук. Він прикріпив бантик на голову. А тепер на живіт дуже красиво. Але стрічка. Хоп-хоп прив'язав стрічку до машини. Тепер вона зможе їздити без батарейок. Молодець, Хоп-хоп, чудова ідея.
Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп-хоп. Совеня Хоп-хоп робить зарядку.
І стрип. <laughs>
<laughs> Хоп-хоп стрибає у басейні з кульками. Хоп-хоп.
Привіт.
Добрий день. Ти шукаєш свого друга? Ось же він. Біжить.
<laughs>
Дятел Тук-Тук теж стрибнув у басейн. Тепер пташки грають разом.
Хоу.
Хвилі із кульок.
У.
О!
А це що?
Тук-тук.
Дивись, Тук-тук, сюрприз. Ой, сюрприз втонув. Пірнай, хоп-хопе. <laughs> Тепер замість совеня в басейні плаває горбок із кульок. Дятел теж шукає помаранчевий сюрприз. Куди ж він подівся? Пташки. Знайшли. Пташки, а ви знаєте, що ви знайшли?
Кульку.
Ні. Ось кулька. Тук-тук вважає, що це повітряна кулька. Схоже? Не дуже.
<laughs> Виноград?
Ні. Виноград маленький, і його можна їсти. Смачного. Подумайте ще, що це таке? Здогадався? Хоп-хоп. Совеня увімкнув планшет.
Яйце.
Вірно, хоп-хоп, це яйце. І в цьому яйці жило пташеня. А потім пташеня вилупилося і виросло. Птахи висиджують яйця, і з яєць вилуплюються пташенята. Хм, а куди поділося ваше помаранчеве яйце?
М.
<laughs> На ньому сидить дятел. <laughs> Іграшкові яйця висиджувати не треба. Мм, усередині щось гримить. Давайте просто його відкриємо.
Кораблик.
Так, в цьому іграшковому яйці було сховано кораблик.
<laughs> А? <laughs>
Запустимо кораблик у нашому морі з кульок.
Ту-ту.
Тук-тук дме, і кораблик пливе. <laughs> А це що, пташки?
Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп. Ого! Совеня потрапив м'ячиком у пірамідку. Який він влучний! Пірамідка розлетілася на частини. Червону, жовту. <laughs> Зелена напівкуля накрила равлика. <laughs> Хоп-хоп збирає іграшки.
Половинка, половинка, куля.
Зелене крило. Тук-тук звільнив равлика.
Половинка і половинка. Куля.
Хоп-хоп хоче зробити зелену кулю. Але де друга напівкуля? Пошукаємо. За кущем немає. Мурахи, ви не брали зелену напівкулю? Не брали. У кого вона може бути?
М.
Ось твоя іграшка Хоп-Хоп. Тук-тук зробив із неї шапочку. <laughs> Дві шапочки.
Половинка. Половинка. Куля.
А якщо поставити кулі одна на одну, вийде світлофор.
Червоний.
Равлик стій. Червоний.
Жовтий.
Приготуйся.
Зелений.
Вперед, равлик! На світлофорі зелений.
Хоп-Хоп вирішив скотити червону кульку з гірки. Кулька розділилася на дві половинки. А Тук-Тук скочує одразу дві кульки. Хм, а де совеня? Тук-Тук, ти його бачиш?
Сюрприз.
Тук-Тук любить сюрпризи. Як ти гадаєш, що всередині кульки? Не відкривається? Кулька розкрилася. Усередині був трактор.
Трактор.
Совеня щось будує. Що це, Хоп-Хоп?
Пірамідка.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Це пірамідка із шести деталей. <laughs> Трактор уперед! <laughs> Пірамідку можна збирати знову.